Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Я дякую усім, дякую усім, дякую пану комп'ютеру, Андрію, пані Миколі. Я звертався до талісмана каналу Колі Паяна, знаю, що він дивиться, дивиться відео наші. Коля, як ти? Я дуже хотів би, добрий вечір, пані Пікова Дама, дуже хотів би, щоб з'явилася пані Діана Лозан. Напевно, прихворіла. У нас була така вірна, щира українка з Чернігівщини. Чому була? Вона і є. Була, зараз уже другу добу її немає в стрімі. Пані Діана Лозан, я переживаю, чесно кажучи, в неї було поганенько з здоров'ям, вона погано себе почувала. Буду молитися, щоб все було добре. Доброго вечора, пане Сергію, добрий вечір, пане Микола, Кіровоградщина, а Керман у нас Ікфорс. Помаленьку збираються друзі в чаті. Ну, що я вам скажу? Традиційне, хто зможе, будь ласка, кому просто не лінька, хто просто цінує мій труд, чесно кажучи, важкий. Ви знаєте, іноді думаєш, а для чого ти це все робиш? От я б'юся головою в стіну. Ви знаєте, що саме страшно? Що я бачу страшний кінець, а б'юся, б'юся, б'юся. З дев'яносто другого року я б'юсь головою в стіну. Уявіть, скільки це сил треба мати. Покласти своє життя. Я ж просто його поклав за Україну. Без сім'ї, без дітей. Я його просто поклав. Ну так, я живий, не, не мертвий, але я його поклав, розумієте, просто поклав. І знав, що я свідомо кладу. І знав, що це нічого не дасть, тому що основна наша маса, бидломаса українців, їй по барабану все. Але це вже у кожного свій вибір. І я своє життя вибрав. Чи жалію я? Ні, не жалію. Просто мені жаль, що це все марно. Марно, тому що скільки б українських героїв не лягло на полі бою, ця бидломаса, тупа, дурна українська, я не буду тепер жаліти, яка всередині, вона все рівно погубить Україну. Ви знаєте, Україну завжди губила своя дурна, тупа бидломаса, яка звикла міняти будьоновки на вишиванки, пристосовуватись до всіх влад і думає, що якщо вона зараз жирною сракою хитнеться, то її пожаліють. От ви знаєте, в нашому місті Сокиряни є дуже багато людей наївних, які думають, що якщо якийсь окупант, чи російський, чи румунський, чи ще якийсь зайде в Сокиряни, він буде жаліти.
Вони дурні думають, що якщо якийсь окупант зайде в місто Сокиряни, він їх пожаліє. Не забере будинок, не забере поля, не забере майно, не забере віли на Дністрі, будиночки, санаторії на Дністрі. Вони це все думають, що якщо він витягне паспорт іншої країни, а у нас третя частина людей в Чернівецькій області мають паспорти іншої держави, то їх пожаліють. Ну, от така уж, знаєте, порода українця. Умри ти сьогодні, а я завтра ще небо покопчу, а я завтра умру, а може не умру. І це під час війни от проявлюється отака порода під час війни, я вже казав, як лакмусовий папірець. Я в своєму місті дуже багатьох людей просто поважав. Ну, як людей поважав. А зараз війна показала, хто і хто на всі сто процентів. На превеликий жаль, війна показала гниль дуже багатьох українців. Так, гниль. І повторюю, скільки би героїв ми не поклали і не покладемо, бидломаса. Я не знаю, чесно скажу, причина бід в Україні не в ворогах України. Вороги в Україні були й будуть. Нас з часів Святослава, Ігоря, Володимира оточували вороги. Скажіть, коли Україну вороги не оточували? Все життя. Але все життя українці били ворогів. Все життя. Український воїн був непереможний з часів, ну я не знаю, з яких часів, вірніше знаю, з часів, коли Рим впав під натиском українських воїнів, тому що непереможну Римську імперію розбили гунни, гунни, які жили тоді на сучасній території України. А хто губив Україну? Бидломаса. Бидломаса, тупа, жадібна до халяви і готова продатися, поміняти будьонівку на вишиванку. Але перед тим, як приступити до основної теми стріму, це, як би кажучи, я просто розігрів такий зробив, і сам розігрівся, і вас завів. Я хотів би попросити підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. У нас сорок шість тисяч підписників, сорок шість триста, і ми помаленьку повземо до п'ятдесяти. Якщо ми доповземо, знаєте, от іноді думаю, що от я кажу п'ятдесят тисяч підписників, а країна висить на волосинці. От як я зараз сказав, Україна висить на волосинці. А я, як мала дитина, тішуся кожною вашою під-, підпискою. Знаєте, от старий, як мала дитина, от я тішуся. То що кожна підписка, навіть як завтра будуть підходити Російські спецназівці з танками до моєї хати, а я радію кожній підписці. Кожній. Тому що надіюсь, а може Бог врятує Україну. Хто зможе, і низький уклін, я дякую за донати. Ваші донати – це можливість зараз мені виживати і говорити правду. От я чесно скажу. Тому що з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в місті Сокиряни, сокирянська мафія, яка царює до сих пір, яка готова і вже готується зустрічати російські танки калачами, вона мені сказала: ти що, українець сильний, ти не будеш мати роботи. І уявіть, з дев'яносто восьмого року мені в своїй Україні роботи немає. Така доля українського патріота. Так я ще живий. А скільки в тюрмах, а скільки безвісти згинуло, а скільки померло, пропало. Нещасть. Щодо теми стріму, да, номер карточки Приватбанку, хто зможе, сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Приватбанк, карточка, дякую. І по темі стріму. Тема стріма дуже проста. УКРАЇНА ВИСИТЬ НА ВОЛОСИНЦІ. Ви знаєте, я іноді продивляюся, що говорять мої колеги, блогери, військові спеціалісти, політики, інші люди, які люблять просто поговорити на Ютубі про життя і про те, що буде з Україною. Вони делікатно якось говорять, знаєте, не прямо. Чим відрізняється український історичний ютуб-канал Егор Кравцов і я, Ігор Швець? Я сижу в простій хатинці, мені втрачати нічого. Бачите, шапочка стара, шарфик сушиться, все. У мене нема мільйонів, у мене нема сім'ї, у мене нема маєтків, шикарних автомобілів, брильянтів. Мені нема що втрачати, я не боюсь втратити життя, я не боюсь померти. Тому я говорю правду. І я сьогодні написав, напевно, один, один. Відкрито написав такий заголовок: УКРАЇНА ВИСИТЬ НА ВОЛОСИНЦІ. А Україна зараз висить на волосинці. Багато разів Україна висіла на волосинці, але так як зараз, я думаю, ніколи. Чому? Тому що українці ніколи не думають. І наша влада, на превеликий жаль, не подумала. І наше військове керівництво, на превеликий жаль, не подумало, що після дві тисячі двадцять другого року, коли ми виграли рік війни, коли ми відсунули за Херсон росіян у дві тисячі двадцять третьому році, не потрібно було робити контрнаступ. Контрнаступ ми ж робили непідготовленими. І багато людей говорило, не треба робити, положимо кучу народу, а головне, втратимо ініціативу.
Проблема в тому, що ми не тільки програли дві тисячі двадцять третій рік як рік війни, ми втратили ініціативу, динаміку. Росіяни перехопили ініціативу, перехопили динаміку. А в війні дуже важливе слово «динаміку». Ти взяв, так як в боротьбі, взяв захват, почав кидати його і не відпускаєш. І кидаєш до кінця. Або поклав на лопатки, або виграв по балам. Так само росіяни, вони в дві тисячі двадцять третьому році отак раз захопили нас захват і кидають, і кидають, і кидають. Ми не можемо вирватися. І зараз Україна на волосині, тому що на тисячу кілометрів фронту йде російський наступ. На тисячу кілометрів. Я казав, що наступ буде двадцять четвертого числа. Я не помилився. Помилився тільки в тому, що наступ почався раніше, ніж двадцять четвертого нуль другого. Росіяни вже наступають на тисячу, а кажуть на півтори тисячі кілометрів фронту. Наступають по всій лінії. На трьох містах основних – це Куп'янськ, Авдіївка і на Лимані, на Часовому Ярі. І вони наступають величезними силами. Фронт тріщить, просто тріщить. Наші хлопці ледь стримують росіян. Ледь. Сьогодні Портніков, я подивився, виклав відео з, з назвою. Ну, Портніков, він любитель, як кажуть росіяни, красного словця. І він виклав відео, яке от друге, на друге місце займають після моєї. Я назвав «УКРАЇНА висить на волосинці», а він двадцять мільйонів українців покине Україну. Я подивився хвилину, про що він там говорить. А він каже, якщо Зе Се У не втримують фронт, українці будуть масово тікати в Польщу і обвалиться кордон. Перспектива дуже проста. Якщо зараз Зе Се У не втримає фронт, а до речі, тим, хто лють бруд на Сирського, перестаньте лити бруд на Сирського, перестаньте мутити в Україні все. Перестаньте хапатися по мові, по вірі, як у нас знову в місті Сокиряни, знову бійки по мові, по вірі. За дві години придністровські танки з спецназом російським, а у нас в Сокирянах б'ються за церкви, б'ються по вірі. І ПЦУшники просто полюють на людей, б'ють на вулицях. Що це робиться? Важке завдання зараз Сирському втримати фронт. Втримати. От всі лють бруд на Сирського. Але ж недаремно Зеленський його назначив, у нього позивний математик. Сирський педант, він штабіст, він дуже все розраховує. І зараз під Авдіївку він кинув третю штурмову бригаду. Це відкрита інформація. І про це написала американська газета. Одна з популярних американських газет, назву забув, брехати не буду, але вона написала, що під Авдіївку кинута третя штурмова бригада з колишніх ветеранів Азову, які успішно сформував Андрій Білець, Білецький. Тому що Азов ніколи не здається. Азов буде воювати до кінця. Зрозумійте, сьогодні загинув один хлопець, який сказав, у нас ще досить солдатів, воїнів мало. Проблема в Україні та, що воїнів мало. Воїнів мало. А чому воїнів мало? А тому що нема українського вчителя і нема українського священника. Ви хочете сказати, що П Ц У – це українська церква? Так відкрию вам секрет. дев'яносто дев'ять відсотків священників П Ц У – це священники У П Ц. Вони просто перейшли з У П Ц в П Ц У, об'явили себе новою церквою, щоб просто гребти бабло. А в школах провели опитування. В школах провели опитування. Ви знаєте, що сімдесят п'ять відсотків української молоді хоче покинути Україну і жити за кордоном. Воювати ніхто не хоче. Ніхто не хоче з школярів вмирати за Україну. А у нас колись, коли я був, скрізь портрети афганців. І ми йшли в армію вісімнадцять років, Афган в розпалі був. І ми не боялися. І я три рапорта писав на Афган. От різниця між вихованням тоді і зараз. сімдесят п'ять відсотків школярів хочуть рванути на кордон, за кордон і рабувати там на Європу. І ніхто не каже, я піду умру. Тому що в школах не виховують зараз за Україну. В школах виховують перекоти поле вчителі, які служили Кравчуку, Януковичу, Кучмі, Ющенку. Вони служили всім режимам за зарплату, не за Україну. От вам результат. сімдесят п'ять відсотків дітей хочуть втекти. Що ви хочете? Західний кордон тріщить, ліси тріщать, тікають люди, переправляються через Дністер в таку воду холодну, в Тису лізуть в холодну, лиш би врятуватися. Україна висить зараз просто на волосинці. На волосинці ще тому, що я сьогодні пішов платити комуналку. І дякую людям, які донатами мені допомагають вижити і говорити правду кожен вечір. Я пішов завдяки вашим донатам, заплатив комуналку. Комуналка поперла вгору. Тільки за те, щоб говорити вам на послуги Укртелекому, там десь під двісті гривень збільшилася абонентна плата. Люди стоять, пенсіонери, мені саме жаль, от я згадую свою покійну маму, в неї, ну от стоять ці пенсіонери трясущимися ручками, перераховують ті копійочки, дві тисячі вісімсот пенсій, нас убивають.
Ніколи такої ситуації в Україні не було. Всередині нас убивають цінами, всередині нас полює Т Ц К, поліція, як на ворогів народу, всередині з нами роблять, що хотять нафіг, і ми донатимо на З С У, і З С У утримує фронт. Скажіть, будь ласка, в якій нормальній країні це? Яка нормальна країна знищує своїх громадян, які працюють, які донатять на З С У, які горбатяться і бояться вже вийти на вулицю? Скажіть, будь ласка, як Україна виграє? От скажіть, я прочитаю чат, напишіть як. Ми ж дожилися. І не треба винуватити. От я двісті раз кажу, я ніколи не побоюсь, перед смертю не побоюсь, перед розстрілом не побоюсь сказати, що я майданівець. І не кричіть, що я винен. На Майдані були романтики, на Майдані були люди, які хотіли вам всім добра, вам всім добра. Майданівців тих, хто були вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого числа, практично дев'яносто п'ять процентів нема живих. Вони всі полягли. А мертві сраму не ймуть. А ви живі. І хто винен зараз? Хто? Я майданівець? Ні, ви винні. Ви, тому що поперли голосувати, тому що завжди вибираєте не тих, хто умре за Україну, таких як я, а тих, хто вам кинув п'ятихатку і гречку на виборах. Зло мене бере. Зло, тому що бидломаса знищила Україну. Не вороги, а бидломаса, своя бидломаса, яка готова завтра зустрічати любого ворога України з цвітами, лиш би вижити. Я зустрічати не буду. Мені прийдеться вмирати. Говорив двісті раз, скажу двісті перший. Ну, ось така є, рідні, отака обстановка страшна. Обстановка страшна тим, що нам ще кажуть, протриматися треба півтора-два місяці. Сьогодні з Америки вже республіканець Пінкус кричить: через дві неділі Сенат американський виділить гроші. Скільки він нам виділяє? Перед Новим роком почали обіцяти, і вже два місяці грошей з Америки нема. Тримайтеся, ще каже Пінкус, діяч республіканської партії, тримайтеся ще півтора-два місяці. Вибачте, на якому триматися? Чуть не сказав слово. На якому триматися? Грошей в Україні нема. Гроші друкуються. У нас запущений станок. Ми друкуємо папір. Друкуємо папір, який взагалі за яким нічого не стоїть. Ви чули про золотозапас України хоч раз? Раніше казали, раз в півроку. Не переживайте, золотозапас України нормальний, золото в нас є, все ніштяк. А у нас є золото. От хто казав, ви чули, що Кожна валюта світа забезпечена драгметалом. Да? Форт Ноксі в Америці там десятки, сотні тонн золота. Це гарантує стабільність американського долара. Ви не думайте, що Америка друкує папірці доларові і впарює нам. Ні. Є таке хранилище Форт Нокс в Америці. А у Форт Ноксі сотні тонн американського золота. Тисячі тонн. І от на цьому золоті ґрунтується, що міцність американського долара. А де українське золото? Де? Ну напишіть. А я скажу, в Караганді. Где? В Караганді. Ну нормально, без мата, слава Богу. Я законопослушна людина. Тому інфляція росте, ціни страшнющі кожен день, комуналка росте, все росте. Донатьте на З С У, відбивайтесь від росіян лопатами. Зброї нема, патронів нема. Коротше кажучи, та корупція і та бидломаса, яка дивилась на корупцію і плескала в долоні, тому що ті корупціонери кидали їм на прожиття, так? Кидали на прожиття, а бидломаса хлопала і думала, що це все весь час буде продовжуватися. Рано чи пізно корупція знищить любу країну. Згадайте Великий Рим. Хто розвалив Великий Рим? Гуни? Ні. Гуни б ніколи не взяли, незважаючи на свою безстрашність, войовничий Великий Рим. Великий Рим розвалила корупція. Корупція. Коли римські сенатори почали бухати, спиватись і ширяли наркоту, коли римські патриції вже не хотіли вставати, їх годували. Вони вже лінилися, навіть не хотіли йти на вулицю. Вони лежали, і раби їм ложками засували їду в рот, а рабині лізли на них і обслуговували них. Вони навіть не могли шевельнутися. Все. Римляни зажиріли, спилися і наркотою ширялися, і розікрали. Римська імперія упала дисципліна, і Римську імперію розікрали. Римська імперія була ж величезна, і там завжди суворо дотримувалась дисципліна, була ієрархія, були воєначальники на місцях, все посипалось. Римська імперія розікралась, спилася, згулялася з дівками і збухалася, і ширялася наркотою, і розікралася. Все. Вам нагадує це Україну. Так, Україна зараз це розпад Римської імперії. І саме страшно, нема твердої влади. Місцеві влади не підчиняються Києву взагалі. На місцях анархія, хаос. От у мене в Сокирянах анархія, хаос. Знаєте, страшно просто. От мені страшно не те, що за своє життя, а за те, що в моєму містечку Сокирянах робиться таке, що якби ви знали, ви просто би сказали: все, Кінець. Кінець Україні. УКРАЇНА ВИСИТЬ НА ВОЛОСИНЦІ. Я чесно відпрацював двадцять одну хвилину. Дякую чату, чат я прочитаю, дякую за двісті лайків. Хто зможе, не полініться, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. І я чесно працюю, говорю правду. Хто зможе, скиньте донати сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. Дякую, не переключайтесь, в двадцять нуль нуль слідуючий стрім. Слава Україні і смерть її ворогам. До нової зустрічі!